Ма, розкажи, як ти, помниш, ти в дитинстві нам конфети робила? Ото такі варяні, ми ще їх тягали.
Ага, помню. Стакан холодної води і ложку вставляю, щоб стояло окремо. У каструльку, ну, желательно алюмінієва або нержавейки, 4,5 стакана сахара, стакан чистої води і чайна ложечка лимонної кислоти туди. Або столова ложка уксуса
Угу.
ложиш туди. І не трогать, не колотить, нічого. Оце поставила на плиту, чи на газ-плиту, чи на таку плиту. І хай кипить. Кипить, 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 маленькі бульбо, тоді більші, більші бульбашки. Тоді береш стакана ложку і туди легенько так. Раз, і бігом у стакан ложку із цим сахаром, з цим раствором. Якщо воно ще капає, значить, ще хай покипить. Тоді опять бульбашки більше, більше, опять ложку туди. Раз у воду подержала, і отак береш із ложки його і скатуєш, а воно вже таке робиться, як стекло. Значить, ту каструльку береш і в холодну воду ставиш. У більшу каструлю з холодною водою ставиш ту каструлю.
Угу.
І цією ложкою отак замішуєш, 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 щоб воно в один комок превращалося. А окремо на столі олійкою змазаний стіл або доска та, що тісто місить, олійкою змазуєш. І виливаєш, викидаєш, воно вже густеньке робиться, викидаєш на цю олійку.
Ага. Ага.
І ложкою, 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 а тоді береш уже чи перчатками, чи чим, бо воно сильно гаряче. І бігом його отакого місиш, місиш і розтягуєш, місиш і розтягуєш, місиш до білого-білого, білосніжного кольору. І бігом розкатуєш такою качалочкою і бігом ріжеш на такі квадратики ножницями, щоб воно застивало. І все. Воно полеже трошки, і тоді вони робляться такі білі і аж розсипаються, якщо влежаться. Зразу вони сильно тверді. А потім вони полежать,
Я, я пам'ятаю, що вони зразу були як жувачка, і ми їх бігали жували.
то воно ще не дорозтягувалося. Як жувачка, то ще тягати його треба. Тягать, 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 тягать.
Оце тягать до тих пір, поки перестане тягатися.
Да, воно саме вже не можна його тягти. І бігом його розкачувати і різати сильно швидко, щоб хтось поміг. Сильно швидко різати, бо воно тоді робиться як камінь, його не вріжеш потім.
Порізала на квадратики, хай воно прохололо, і в якусь мисочку складаєш. І воно полеже, тоді вже воно таке рихле, вкусне робиться. Якщо є ароматизатор і краситель, то вже в кінці, як зняла його із огню, у цю раствору цей, чуть-чуть капнула ароматизатора і красителя, і бігом розмішуєш, розмішуєш. Можеш розділити на дво і два цвіта робити. Один замішала, другий, а тоді перепльотом таким. Перепльотом ці дві колбаски такі робиш і перепльотиком, і ріжеш, і воно двохцвітне виходить.
Ага, окей.
як косічкою.